Слава Україні! Розпочалася двісті вісімдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав масованого ракетного удару по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури України. Противник випустив по території України сімдесят ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х двадцять два, Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один П та «Калібр». Загалом понад шістдесят ракет окупантів знищили підрозділи П П О Сил оборони України. На Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Волохівка, Вільхуватка, Дворічна, Красне, Огірцеве, Стариця, Стрілеча, Тернова Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії районних населених пунктів Берестове, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Піщане, Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка Луганської області та Макіївка, Невське, Терни на Донеччині.